Я тебе вітаю. Давай подивимося. Давай подивимося зараз, на що потрібно звернути увагу. Де потрібно трошки підсилити, да, перед Новим роком, так, щоб новорічні свята принесли якомога більше радості, да, де потрібно, можливо, закрити якісь питання. Давай подивимося. Буде два варіанти, ти можеш обрати або перший, або другий, або дивитися обидва і вибрати щось для себе. Так як розклад загальний, да, це онлайн-гадання, можна обирати те, що з тобою резонує. Перший варіант і другий варіант. На що потрібно звернути увагу, <clears throat> приближаючись до Нового року. На що потрібно звернути увагу? Перший варіант, другий варіант. Почнемо з першого. М. Перший варіант. Шестірка пентаклів. Звернути увагу потрібно не, е, знаєш як, по-перше, на те, що ти робиш доброго для людей, які ти робиш добрі справи, кому ти як допомагаєш. А можливо, потрібно трошки більше приділяти увагу людям, які потребують твоєї допомоги. Це може бути не тільки грошова допомога, це може бути твоя увага, твоє спілкування. Можливо, ти не так, не так часто спілкуєшся зі своїми друзями або проводиш час зі своїми дітьми, зі своїми рідними. Да? Тобто тут хтось тебе потребує. Але є ще один варіант, що якщо ти це вже робиш, то тут, знаєш, потрібно тримати певну межу, щоб не забувати про себе. Якщо ти ну, допомагаєш комусь, да, або живеш таким життям суспільним, коли, можливо, ти волонтериш, або, можливо, ти десь працюєш в такій сфері, де ти просто допомагаєш людям, ну, це твоя робота, то ти можеш просто забувати про себе, і на себе просто не вистачатиме часу. Тому, будь ласка, от ось тут момент, це до Нового року, <clears throat> потрібно на це звернути увагу. Знайти баланс, знайти баланс між тим, що ти допомагаєш людям, да, і між тим, що ти приділяєш собі, не забуваєш про себе, приділяєш собі час.
Семірка чаш а, говорить про вибір. Потрібно знайти правильні пріоритети, щось вибрати. Знаєш, це коли дуже багато чувств і почуттів, і емоцій, і ти не можеш зрозуміти, що для тебе важливо. Це коли кидаєшся постійно, і тим займаєшся, і тим займаєшся, і тим. І, ну, по суті, не виходить в тебе нічого, тому що не можеш приділити певний час якійсь одній справі. Да? Тобто тут потрібно визначитися, потрібно нарешті, нарешті щось обрати. Можливо, ти щось вибирала, можливо, якісь були в тебе міркування, що вибрати, чим займатися, що ближче до душі. Тобто тут знову ж таки зробити пріоритети. На що, де підсилити? Давай спитаємо, де підсилити до Нового року, де тонко, де потрібно підсилити в плані прийняття рішення. Дуже нерішуче карти показують, що ти не можеш вирішити щось для себе. Да? Тут е, четвірка мечів говорить про те, що ти задовго, задовго мовчиш, задовго приймаєш рішення. Ти маєш вийти в люди, маєш е, щось для себе вирішити, і це вирішення, воно вже, ну, ти вже знаєш, тобто ти вже готова, вже потрібно діяти. Да? І карта на дні колоди, двійка мечів, вона так само говорить про те, що ти не можеш обрати. Щось таке є в твоєму житті, м- якась нестабільна ситуація, і ти не можеш вибрати, що для тебе краще. Тобто тут вже момент, що ти задовго мовчала, вже потрібно вибирати, вже потрібно починати діяти. Карта Сонця – це карта успіху. Це коли ти отримаєш, ти, ти зробиш правильний вибір, якщо будеш діяти по своєму розуму і по своєму серцю. Тобто тут потрібно, знаєш, зрозуміти, що тобі потрібно, що тобі від цього добре, і ти цим нікому не нашкодиш, і в тебе все буде, все вийде. По сонцю все виходить. Давай ще подивимося, де потрібно підсилити, де тонко до Нового року. О, карти виходять знову про, <laughs> знову про вибір. Слухай.
Диявіл на дні колоди. Дивись, яка ситуація. Це момент залежності. І по двійці пентаклів це також карта, можливо, буде, знаєш, як що ти не можеш вибрати, що для тебе краще, як тобі комфортно, тому що пентаклі – це про твоє тіло. Можливо, ти не можеш від чогось відмовитися. Да? В тебе, дивись, по магу є, ти така самодостатня людина, в тебе є всі можливості і всі шанси, і є розуміння, що тобі потрібно в житті. Єдине, що в тебе є якісь прив'язки, є якийсь страх, або, можливо, є якась залежність, да? І ти е, через цю залежність і через цей страх не можеш для себе прийняти правильне рішення. От дивись, буквально, бачиш, і дві позиції ми дивимося, де потрібно, де, на що потрібно звернути увагу, да? І карти показують і там, і там, що потрібно вибрати. Потрібно зробити вибір для себе, що тобі більше підходить, що для тебе вигідніше, тому що пентаклі – це про вигоду, це про комфорт для тебе, щоб тобі було спокійніше. Звільнятися від е, залежності, побороти свій страх і зробити вибір. Давай карти висновки або карти поради. М. Шанс іде. Момент зациклення, четвірка чаш. Це карта зациклення, коли ти е, не бачиш вже те, що є навколо, а ти просто сконцентрований або сконцентрована, да, на тому, що ти вже маєш. А насправді попереду ще багато цього, багато всього цікавого. Да? Дивись, тут е, якась нова е, новина до тебе йде, щось дуже приємне. Це може бути або, або подарунок якийсь, або м- приємна новина якась, або квіти якісь. Ну тут, знаєш, такі паж кубків – це щось таке дуже приємне для твого серця. А по правосуддю ти будеш отримувати в житті те, на що ти заслуговуєш. Тут потрібно чітко розуміти, що е, твоє життя як дзеркало. Що ти даєш, те ти і отримуєш. Що ти транслюєш в світ, те, то, те ти і отримуєш натомість. От, тому ну, і вірити в себе, да, і робити гарні справи, і тоді будеш отримувати, дивись, треба зробити вибір, да, між добром і злом.
Карта повішеного. Карта, коли ти сам приносиш себе в жертву в деяких ситуаціях життєвих. Можливо, щось терпиш, можливо, десь відтягуєш прийняття рішення. До речі, ось, бачиш, і знову ж таки ці карти вибору, вони саме про це. Що тут потрібно вже починати діяти. Вже занадто довго ти в підвішеному стані і просто чекаєш вирішення ситуації. Тут вже потрібно діяти. Занадто довго ти не діяв або не діяла. Так? Ось такий розклад для першого варіанту. Давай тепер подивимося другий варіант. Другий варіант. На що потрібно звернути увагу зараз до Нового року. О, колесо фортуни. Ти творець своєї долі. Все, що ти зараз робиш, принесе тобі результат. Ти пишеш книгу свою, своє, ти <laughs> пишеш книгу свого життя зараз. Тобто це все буде як м, пазл однієї великої картини. Все, що ти зараз робиш. І тільки в твоїх руках, куди буде крутитися це колесо. Тому що колесо фортуни – це колесо життя, це колесо часу. Всі твої справи або добрі, або погані принесуть тобі результат. Ось зараз мова йде про це. Це кармічна карта. Кожен буде отримувати те, на що заслужив. Так, давай подивимося, на що потрібно звернути увагу от зараз до, перед Новим роком. Да? На що потрібно звернути увагу перед Новим роком. А, не боятися, знову ж таки, дивись, карта, карта правосуддя. Тут не потрібно боятися мріяти. От страхи, карта Луна, да? Їх, ну, вони є і вони будуть. Можливо, є багато ситуацій, яких ти не знаєш або яких ти не відчуваєш. Але карта Луна – це ще карта інтуїції, так само, як і карта зірки. Тут все моменти інтуїції. Потрібно навчитися собі довіряти, потрібно навчитися себе чути і не зупинятися мріяти. Тому що коли ми це все відправляємо у Всесвіт, Всесвіт нас чує. Розумієш? Якщо щось тобі здається не, непідвласним тобі, можливо, і не потрібно це тобі. Можливо, і не потрібно переживати, хай воно собі йде, як йде, а ти просто займайся, ну, чимось іншим, скажімо. Да? Деякі ситуації потрібно просто відпускати. Це ситуації, на які ти не можеш вплинути. На що потрібно звернути зараз увагу? На що потрібно зараз звернути увагу? Тут увагу потрібно звернути на себе. От саме на себе, тому що по шестірці жезлів це прояв себе, це твоє місце в суспільстві, да? Це твій виграш, це твої успіхи в роботі, в особистому житті, у тому, що, чим ти займаєшся. Можливо, потрібно приділити трошки більше часу цьому, да? Або почина... або побачити, побачити, чого ти вже досяг або досягла, да? Що е, те, що ти зараз маєш, можливо, ну, ти просто не бачиш, що ти вже перемогла. Таке також буває. Тут карта йде, четвірка жезлів, це карта результату, що ти вже отримала те, за що ти боролася. От. <laughs> А, а по Верховній Жриці це сумніви. Сумніви, коли совість, сумніви, коли ти сумніваєшся в собі, коли ти не довіряєш собі. Але тут потрібно почути свою інтуїцію, навчитися слухати себе, прислухатися до себе, саме до своєї інтуїції. Така, знаєш, карта чогось таємного, якихось таємних знань, що насправді в людині все це вже є, тільки потрібно навчитися цим користуватися. Давай подивимося, що потрібно підсилити. Що потрібно зараз підсилити перед Новим роком, де тонко. Що потрібно підсилити? Що потрібно підсилити? Навчитися а, тримати свої емоції в руках. Тут е, ситуація йде про те, що ти трошки м, зациклилась, да, або зациклився на тому, що ти маєш. І е, це тебе Трошки гальмує. Далі ти не рухаєшся вперед. Потрібно подивитися навколо, не біситися, вибач за таке слово, але ну, не біситися з того, що ти маєш, а просто починати робити щось далі. Потрібно навчитися опановувати свої емоції. Карта сила, вона саме про це, що потрібно себе навчитися тримати в руках. В тебе є всередині сила, і ти маєш її контролювати. Це сила емоцій, сила думки, да, от все що. Так, давай ще подивимося, де тонко, де тонко, що потрібно підсилити зараз. Де тонко, що потрібно підсилити. Комунікація. Комунікація з людьми. <clears throat> Дивись, потрібно навчитися довіряти, навчитися з людьми якось співпрацювати, да, тому що по трійці жезлів це коли ти боїшся якихось нових авантюр, авантюр в доброму сенсі, коли ти боїшся ризикувати, починати якусь нову справу, тут не потрібно боятися, в тебе є для цього все. У тебе, дивись, виходить два короля, король жезлів і... Е, ой, два короля, кажу, король <laughs> жезлів і рицар м, пентаклів. Ти людина, яка маєш е, велику жагу до життя і велику енергію для того, щоб рухатися, в тебе вона є. Ти можеш це зробити, в тебе все для цього є. А по рицарю пентаклів ти людина, яка дуже скрупульозно відноситься до, до всього в своєму житті. Тобто з великою енергією, але дуже серйозно. Це дуже гарні якості. І в моменті роботи, да, коли ти там якісь нові проекти починаєш або якісь нові знайомства, це непогано. Єдине, що потрібно, ну, розуміти, да, знати міру, не докопуватися прям так до всіляких дрібниць. Да. Можливо, не всі ми дуже ідеальні люди, в когось є якісь недоліки, і це нормально, їх потрібно просто приймати. Але по рицарю Пентаклів тут просто, знаєш, ну, необхідно а, ну, для себе це все робити, так, щоб тобі було комфортно, робити все правильно, зважено, але тримати баланс, тому що, ну, енергія для всього цього в тебе є. Тут не потрібно боятися. Не потрібно боятися кудись іти далі, щось починати нове. Подумати правильно, зробити там бізнес-план, щось обдумати і рухатися вперед. Давай візьмемо карти висновки. Карти поради, карти висновки.
Карти поради, карти висновки. Тут взагалі <laughs> три карти, карти швидкості, карти прориву, карти про те, що потрібно виборювати своє місце. Не стій на місці, рушай. Тобто тут взагалі, дивись, і паж е, мечів, е, колісниця і м, семірка жезлів. Ти маєш е, відстояти себе, ти маєш захистити свої інтереси, в тебе це вийде. Тут єдине, що по пажу, по пажу мечів необхідно обрати шлях правильний. Тобто не потрібно зволікати і не потрібно розпилятися, знаєш, на багато думок. Тут щось обираєш одне своє, да, те, що для тебе важливо по семірці, те, що твоє енергічно, от тобі саме це потрібно, і ти за нього борешся. От. І е, карта колесниця, карта успіху, карта прориву, карта швидкості, карта становлення себе. Це коли ти заявляєш про себе суспільству. Не потрібно боятися, знову ж таки, дивись. Бачиш, ми тільки що про це говорили, що не потрібно боятися, рухатися вперед, починати якісь нові проекти, просто потрібно обрати саме те, що тобі потрібно. Ось такий розклад на сьогодні. Дякую тобі велике за перегляд. Підписуйся, щоб не загубити наступні розклади. Пиши добрі коментарі, став вподобайки. Бережи, будь ласка, себе.